Доброго дня, всіх вітаю! До вашої уваги Д В двісті сорок чотири Б з дугою безпеки і дашком. Знаходимось в місті Хмельницький біля Макдональдс за адресою проспект Миру дев'яносто дев'ять дріб сто один. Одноциліндровий двигун Д Д одинадцять двадцять два Б, який видає потужність двадцять чотири кінські сили. Класична приборна панель з трьома показниками. Кліренс трактора спереді. Карданний вал повноприводного трактора. Кліренс трактора ззаду. Навіска. Шестишліцевий вал відбору потужності. Центральний вінт. Фішкою цього трактора є дуга безпеки з дашком. Задні колеса дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передні колеса шість на шістнадцять. Акційна пропозиція цього трактора дійсна по Хмельницькій області.